Знайомства, поцілунки, перший секс – це все, звісно, дуже і дуже прекрасно. Але, як на мене, ми незаслужено мало приділяємо часу стосункам. Ось ці початкові перші етапи взаємодії з дівчиною, їх насправді набагато легше реалізувати і імплементувати, ніж підтримувати довгострокову якусь історію з тою самою дівчиною. Тобто там поцілуватися, є хлопці, для яких нема проблеми поцілуватися, є хлопці, для яких нема проблеми звабити дівчину, довести діло до сексу, а от підтримувати з нею зв'язок на довгостроково, тут починаються перші проблеми. Плюс тема розставання – це дуже болюча тема, особливо якщо це твоє перше розставання або розставання з дівчиною, з якою у тебе був якийсь довгий, тривалий емоційний конект. І хочеться сьогодні приділити трішки часу цьому всьому. Будемо дивитися відвертість Андрія Гавриліва. Чесно кажучи, я не сильно слідкую за цим блогером. Я знаю, що він дуже популярний серед молоді. І цікаво послухати, як в реалізованого молодого хлопця, які в нього проблеми можуть бути в стосунках. Одразу скажу, що в нас немає цілі його загавнити. Це його життя. Нехай він робить так, як він хоче, як вважає за потрібне. Але його приклад, він дуже і дуже показовий. Тобто, якщо ви знаходитесь в якійсь схожій ситуації, буде добре, якщо ви зараз послухаєте і будете знати, що потрібно робити в тій ситуації під час розриву чи під час якихось конфліктів в стосунках, або що не потрібно робити. Я сам це інтерв'ю не дивився, я проглянув буквально там десь 15 секунд, і я зразу зрозумів, що це вартує того, щоб ми з вами разом подивилися.
Пройшло 4 роки, ви розійшлись?
Так. Розлучились, так.
Розлучились? Чому?
Давай тако, розкажу, що було фінально. Значить, як ми розійшлися. Все йшло якось так по спадній. І я їхав з Києва до Львова, мені позвонила Марічка, де ти, що ти? Я кажу, виїжджаю. Вона: добре, я тебе чекаю вдома, але ще тебе чекає серйозна розмова.
Одразу окремий котел для дівчат, які так роблять, і в тебе там чекає серйозна розмова, можна одразу поговорити. Якщо ти хочеш серйозно поговорити з людиною, ти можеш зробити це по телефону, або навіть не закидувати цього. <laughs> Бо якщо ти знаходишся в іншому місті, людина хоче з тобою особисто серйозно про щось поговорити, і ти будеш себе накручувати всю цю дорогу, поки ти будеш добиратися до цієї людини. Що, дівчата, якщо ви дивитесь це відео, якщо хочете дійсно серйозно поговорити, краще не кажіть, що хлопця чекає серйозна розмова. От він приїде, ви з ним зустрінетесь і там будете піднімати свої дуже і дуже серйозні речі. До речі, штука, він сказав, що все йшло по спадній, це дуже типово в довготривалих стосунках.
На жаль, так все і відбувається. На початку гормони, на початку хімія, на початку все прекрасно, потім все затухає, затухає і затухає. В якийсь момент ти розумієш, що ти живеш з людиною, а не розумієш для чого. Тобто ти не відчуваєш жодних позитивних емоцій, ти розумієш, що все перетворилось на якусь рутину і багато що ти просто робиш через звичку. Звісно, тут нема навіть що обговорювати. Та? Тобто, якщо ви опинились в такій ситуації, навіть якщо людина не зробила нічого конвенційно поганого вам, тобто вона не зрадила, вона вас не підвела, але ви бачите, що вас особисто не чіпляє нічого зараз, і ви не бачите майбутнього з цією людиною. Цього достатньо, розумієте? Цього достатньо, щоб завершити стосунки.
Я думаю, о, все, зараз, типу, щось буде. От, я приїжджаю до Львова, я кажу, ну давай, типу, будемо говорити. Вона каже, мені там не підходить в наших відносинах те, що ти там недостатньо романтичний, недостатньо мені приділяєш часу, ти не робиш мені подарунки, я не відчуваю, що мене люблять. Вот.
Все, коли ми чуємо, що дівчина не відчуває, що її люблять в стосунках, дівчина говорить, що в неї там немає якихось почуттів, а ти дивишся на це інакше, ти розумієш, що ти про неї турбуєшся, ти закриваєш там якісь її потреби, ти все рівно робиш якісь її подарунки і сюрпризи, чи просто емоційно вкладаєшся. А дівчина просто тобі вивалює от на тебе таку інформацію, це максимальне знецінення, максимальне. І, знову ж таки, <laughs> назвуть мене радикальним, але цього також достатньо. Тобто все. Це, знаєте, от ситуація в шахматах називається цуцванг. Тобто кожна твоя дія, кожен твій крок після цих слів – це програшний крок. Розумієш? Тобто ти не можеш виграти, ти не можеш походити якось гарно в цій ситуації, навіть якщо ти геніальний шахматист. Цього просто неможливо зробити. Так само і тут. Найкраще рішення – не грати в цю партію. Найкраще рішення – зрозуміти, все, я зробив все, що міг. Так? Тобто ми дійшли до тої ситуації, що дівчина мені заявляє, що вона не відчуває, що я її люблю. То гірше бути не може. І я не буду паритись, я не буду думати, як мені зробити так, щоб дівчина мене полюбила, бо вже пройшло достатньо багато часу. Ми з нею знайомі декілька років, вона бачить мою поведінку, вона має якісь свої власні відчуття, якщо їй цього недостатньо, все, я встаю, я не граю в цю ігру. То я в цю програшну партію я вигравати не буду.
Кажу, окей, то можна якось, типу, покращити. Вона каже, та, ну, почни робити якісь побачення, давай попробуємо це виправити, а якщо ні, тоді ми просто розлучаємось. Я кажу,
По факту, це все звучить як ультиматум. Тобто вона йому вивалює ультиматум, типу, я хочу, щоб ти частіше мені дарував подарунки і влаштовував сюрпризи, бо якщо ми це не виправимо, ми з тобою розійдемося. Як реагувати на ультиматум зі сторони дівчини, все дуже просто. Завжди обирати найгірше. Тобто вона говорить, або ти даруєш мені подарунки, або ми розходимось, ми розходимось. Або ти приділяєш мені більше уваги, або ми більше не побачимось. Ми більше не побачимось. <laughs> Розумієте? Не можна толерувати ось цю її ахуєвшість. Або так чи інакше, дівчина, яка така говорить, вона вже не боїться тебе втратити. То навіть більше, вона вже в цей момент змирилася з тим, що ти тимчасовий її варіант. Тобто вона по факту не бачить вже майбутнього з тобою, але їй не вистачає рішучості просто самій завершити історію. Вона хоче, щоб ти зробив це за неї.
Ну, давай, окей, попробуємо. Ну, я довго не чекав. Я наступний день зразу організував нам побачення на даху, але щось, типу, вже якось діло було, напевно, не в побаченні, і, напевно, вже не можна було надолужити втрачене. Ми пішли на це побачення, там поїли, попили на даху в центрі міста. Ну, романтично, але щось їй не дуже сподобалось. От я пам'ятаю, я приходжу цього ж дня вечором вже додому після цього побачення, бо воно було, ну, десь година шоста, а я додому там потім повернувся година 10. І, ну, сидить вона там, ну, недовольна чуть-чуть. Я кажу, що таке? Вона, ну,
Бачите, недовольна. Тобто, якщо так подумати, хлопець пішов їй на зустріч. Тобто він зробив все для того, щоб задовольнити її бажання. Чи допомогло це? Ні, не допомогло. Це тільки зіграло в мінус його самооцінці і його самовідчуттю. Тобто він ще гірше себе починає почувати після такого, бо він не розуміє, що він зробив не так. От ніби дівчина каже, зроби то, то-то, то-то, і ми будемо разом. Але, на <laughs> жаль, так не працює. Можна було б сказати їй, слухай, дивись, я все прекрасно розумію, але для мене дико, що за стільки часу, що ми знайомі, ти не відчуваєш якихось там почуттів до мене. Мене це ображає, я не хочу більше продовжувати всю цю нашу історію. Тобто в нас було достатньо часу, щоб ти там мене дізналась і полюбила. Якщо цього не відбулося, все. Нічого страшного, значить, тобі і мені потрібен хтось інший. От і все.
ніби ти зробив, ніби ти постарався, але щось от, ну, не то. Вот, і каже, я їду завтра в Варшаву.
І насправді, от всі ці історії, що ти не приділяєш мені мало часу, я хочу, щоб мені дарували квіти, чи ще там щось, зазвичай це справа не в цьому. Справа не в цьому, бо якби була б справа в цьому, от Андрій, який пішов на зустріч, він би виправив це. Справа зовсім іншому. Справа в тому, що дівчина не відчуває того, тих відчуттів, які відчувала з тобою раніше. Але вона не може тобі напряму це сказати і намагається це пояснити якимись іншими словами. Тобто вона не може сказати: слухай, раніше я почувала себе добре з тобою, я хотіла з тобою проводити час, я відчувала до тебе щось більше, а зараз цього немає. Вона скаже: я просто хочу, щоб ти мені дарував там більше подарунків, проводив зі мною більше часу, але це не має нічого спільного з реальністю.
Я кажу, не попереджаєш мене? Та я сьогодні вирішила, тому тобі зразу сказала. Не знаю, для мене рішення їхати там в Варшаву без попередження, ну, типу, воно якось не приймається отако. А може і так приймалось, може я собі, знаєш, накручую. От, і там через день вона їде з подругою в Варшаву, я їду до батьків. І, ну, от я розумів, що, типу, все якось, ну, погано вже. Бо вона зробила операцію, щось вже після операції, я там їй допомагав, звичайно, підтримував. Ну, щось вона вже була не така, типу, дуже мало емоційна, ну, типу, немає якоїсь там супертактильності. Вот. І вона їде в Варшаву, я їду до батьків, я там, типу, трошки з татом радився. Тато, як ти думаєш, яке, типу, рішення буде правильно прийняти? Тато мій відповідав дуже просто: Андрій, краще, якщо до того дійшло, розлучитися зараз, ніж коли там будуть діти, якесь спільно нажите майно.
Ну, тато красавчик. Чесно, його тато красавчик. Тобто мало батьків можуть дати таку пораду в цій ситуації. Багато батьків сказали би: слухай, ну та, трошки щось воно не так, трошки щось там тебе не влаштовує, ти не сильно щасливий з цією дівчиною, але це хоча б щось, це хоча б якась дівчина, це хоча б якісь потенційно можливі внуки, тому треба триматися. Просто приїдь до неї, вибачся, поговоріть, і все у вас буде добре. Але ні, тут тато реально красавчик.
От, і ми ж продаємо навчання по крипті, і ми часто людям кажемо, краще попробувати і помилитися, ніж не попробувати і потім жаліти все життя. От, і я так собі подумав, ну краще я попробую і щось не вийде, ніж не попробую, буду жаліти. Я чекав Марічку з Варшави. От, я собі в нотатках підготував текст. <laughs> Ні, серйозно. От, я можу навіть його прочитати, він в мене є.
А ну, давай.
Чого я написав текст в нотатках? Бо коли люди розходяться, це дуже емоційні розмови, а я в ніякому випадку не хотів її обідити, щось сказати на емоціях. От, тому я собі прописав, щоб все сказати. О, я знайшов. Називається в нотатках промова. От. І
Добре, що він дозрів до цього рішення. Я не знаю, що буде далі, але я так розумію, він підготував промову для того, щоб завершити цю історію. Це класно. Можливо, це так тато на нього повпливав. <laughs>
І ми з нею зустрічаємось. Я кажу: Марічка, я бачу, як все йде, давай типу зайдемо на квартиру. Я там підготував деяку промову, вона каже, давай. От вона тут сиділа, я тут стояв. Я читаю цю промову. Знаєш, так важливо вчасно зупинитись і зробити крутий поворот, щоб почати рухатись у напрямку власних цілей, мрій та бажань. Вона знімала про це під цей звук TikTok, я подумав, ну, хай це буде такою символічною ноткою. Я розумію, що тобі здається, що я нічого не роблю для нас, але якщо так глянути, то подивись, де ми живемо, на яких машинах ми їздимо і ким ми стали за цей час.
О.
За
Да, до речі, це на секунду Андрій подарив їй там якусь суперкруту машину. Та, тобто це дівчина говорить йому, що він нічого для неї не робить, при цьому роз'їжджає на його подарунку. Розумієте? Тобто це в копілку того, що скільки ви б не зробили для дівчини, якщо вона знову ж таки невдячна, це все не грає ролі. Не треба збільшувати кількість і якість ваших подарунків. Треба знайти дівчину, яка буде тішитись те, що ви просто поруч з нею.
21 рік я не пожив зовсім для себе, я старався всім щось доказати, кожного обігнати, стати кращим за комусь. Тому <laughs> зараз, хлопці, просто давайте я прочитаю цей куплет, бо я так трошки нервую насправді.
Давай, давай.
За 21 рік я не пожив зовсім для себе. Я старався всіх обігнати, стати кращим, щось комусь довести. І думав, це зробить мене щасливим. Але я ще не відчуваю щастя, лише інколи моментами з тобою. Зараз ти не робиш мене щасливою, і як я бачу, це взаємно. Тому я не хочу розійтись, бо розходяться штани
Це гарні слова. Тобто, по факту, для того, щоб ви перестали бути парою, достатньо того, що ви просто не почуваєте себе щасливим. Це класно, що він наважився таке сказати.
на жопі, я хочу розлучитись. Я хочу почати нове життя, і я не впевнений, що це рішення на 101% правильне і дасть мені те, чого я хочу, але краще я зроблю і помилюся, ніж не зроблю і буду жаліти. От, ну, після цього я розплакався, вона сказала добре.
Як вона відреагувала у вас?
Вона просто максимально спокійно відреагувала, вона сказала, що вона мені хотіла сказати те саме. Тому коли
<laughs> Да, тобто, бачите, не треба чекати, не треба тягнути резину, не треба жити в самообмані і в самонадії, що от вона все переосмислить і все буде добре. Ні. Вона рано чи пізно, якщо ви не наважитесь, дівчина до вас прийде і викатить таку промову. Ну, не таку. <laughs> Вона буде трішки інша.
мене питають, Ви розійшлися, хто був ініціатором? Я кажу, це той випадок, коли 50 на 50. Типу, не було такого, що хтось зініціював. Ну, типу, мені там дещо, ну як, мені фоново було нормально, скажімо так. Мені от вистачало, що людина присутня в моєму житті. Але для Марічки, ну, я був недостатньо, скажімо, романтичний, не знаю.
Коли ти вперше, ну, відчув це, що не вистачає, там, не вистачає вам цієї романтики або чого?
Та в мене ніколи не було такого, що мені не вистачає романтики. Мені вистачало просто просинатися, бачити її зранку
Проблема не в романтиці.
красивою біля себе, йти працювати, і потім там в обід бачитись, коли вона вже проснулася і теж почала якийсь свій робочий день. От, і разом лягати спати. Це і робило мене щасливим.
Ти думаєш, чому вона тоді так відчувала
Ну, тому що кожній дівчині точно хочеться оцих побачень, романтичних вчинків. І це доволі популярна проблема, особливо якщо ти хлопець, і ти прям надриваєшся, щоб у вас типу щось було. І реально якби
Це повна хуйня. Тобто, да, є певний вид дівчат, які хочуть, щоб ти постійно їх добивався, щоб ти постійно заслуговував і якось їх задобрював, навіть перебуваючи з ними стосунками. Питання, наскільки тобі потрібні такі дівчата? От якщо в тебе здорова психіка, ні, дякую. <laughs> Знову ж таки, я в такі ігри не граю. Це хтось десь там може покрутити казино з такими дівчатами. Мені це не цікаво.
от ці перші там дні, як вони відчувалися для тебе? Неділі, може? Ну, було відчуття, що ти зробив.
була дуже сильна тривожність перед тим, як дойти до цієї промови.
Угу.
Я переживав, я думав, чи, блін, а чи дійсно це на 101% правильне рішення.
Якщо у вас доходить до того, що ви пишете собі промову про розставання, не треба сумніватися, що ви робите щось не так. Це точно правильне рішення попрощатися з цією дівчиною. Розумієте, в щасливих, в гармонійних стосунках такого бути не може, що ти там постійно в неопределенності, ти там постійно сумніваєшся, чи хоче людина бути з тобою, чи не хоче. Ні, там такого немає. Там ніхто, нікому в голову не прийде писати якусь прощальну промову.
Вот. І коли от ми оце поговорили, ми ще пару днів після цього прожили разом у Львові, бо ми якби на спільній квартирі, але якось мені відпустилося це відносно легко. Типу, дуже допоміг Київ, бо через кілька днів
Він пройшов через це доволі легко, по-перше, через те, що він все-таки зініціював. Він говорить, що ініціатору було 50 на 50, але це не так. Він викликав її на розмову, він їй повідомив, і для нашої психіки це дуже важливо. Тобто той, хто прощається, він в набагато вигіднішій позиції, ніж той, з ким прощаються. Тому це знову ж таки в копілку того, що не потрібно чекати, поки дівчина сама завершить спілкування. По-друге, взагалі після розриву може бути дуже і дуже хреново, неймовірно хреново.
Ти стаєш як людина, яка злізла з героїна, навіть гірше. Ти оце просинаєшся, тебе постійно ці внутрішні відчуття, вони беруть над тобою верх, тобі не хочеться нічого, у тебе повна апатія. Ти просто проживаєш це життя з думками про те, що там твоя колишня дівчина і чи повернеться вона до тебе. Треба просто розуміти, що ти в такій ситуації, ти не сильно взагалі в адекваті. Якщо на тебе подивитися зі сторони, якісь там твої друзі, вони скажуть, піздець, людина просто тухне на очах. Тому треба дуже серйозно до цього підходити. Якщо ви замічаєте, що ви важко переживаєте розриви, тут є відео на каналі про те, як повернути колишню, але там не про те, <laughs> як її повернути. І ще більше інформації є в закритій ТГ-спільноті, переходьте туди, підписуйтесь. От, і взагалі, якщо вам подобається це відео, ставте лайк і пишіть якийсь коментар. Це все допомагає просуванню.
Я поїхав до Києва, там я зміг відволіктися, бо є і
До речі, да, про переїзд я говорив. Тобто, якщо ви жили з людиною на одній квартирі в одному місці, круто, якщо у вас є можливість змінити повністю обстановку, переїхати в інше місто, де не буде нічого, що вас пов'язувало. Не буде тих предметів побуту, не буде тих самих маршрутів, по яких ви добиралися додому, чи там в якісь місця, і психіки, звісно, буде простіше.
робота, і нові знайомства, нові люди. І Київ, ну, от питають, а як ти справляєшся? Кажу, ну, Київ допоміг.
Але у вас вже було таке, що ви розходились.
Ми почали зустрічатися, і десь там чи через місяць, чи через два, ну, за короткий проміжок часу, я бачу, якось людина мені не відповідає, типу, взаємністю. От. Ну, але я просто так це собі тоді бачив. І я кинув Марічку тоді на ігнор, просто пропав з радарів, а потім через місяць з'явився і кажу, ну, все-таки з тобою було краще, давай, може, ще раз попробуємо. І в неї
<laughs> Бачите, це якраз приклад того, як грати в програшну гру. То місяць-два спілкуєтесь, людина робить так, що ти відчуваєш, ніби ти граєш в одні ворота, все, для чого це тягнути? От хлопець, він попробував, але результат він завжди буде один в такій ситуації. Він завжди буде один. Не можна закривати очі на такі речі.
вже за цей місяць з'явився хлопець, я там з якоюсь дівчинкою помутив. От.
Я маю на увазі, не буде такого, що ви зараз знов погуляєте один без одного і зійдете знов.
Ну, я скажу так, що ми нормально спілкуємось. Вот, ну, ми, звісно, не в контексті як пара, але без якоїсь там агресії, конфліктної історії.
Оце погана історія, <laughs> це опасний момент. Якщо після розставання ви продовжуєте якийсь контакт, навіть так, як він говорить, просто там в дружньому фреймі, це завжди програшно. Так робити не варто, бо Так чи інакше, постійно в тебе в голові будуть спливати оці нейронні ланцюжки. Так чи інакше, ти будеш в якихось моментах, коли тобі буде погано в житті, тобі захочеться їй написати вже щось більш відкритіше, і ти завжди знаходишся в такій уязвимій позиції. Тому, якщо ви все-таки попрощалися з людиною, прощайтесь назавжди. Все. Уходи, дверь закрой, до побачення.
Враховуючи, що я там пережив за останній час, я розумію, що в житті може статися різне. Можливо, колись там ми зійдемося. Зараз я цього не хочу. Мені подобається
Отак нахвалював його ціле відео, нахвалював, а він таке видає. От. Чи можуть чисто теоретично бути якісь у нього з нею щасливі стосунки, якщо вони знов колись зійдуться? Ні, не можуть. Але, бачите, він наступив один раз на ці граблі, він наступить другий, він наступить третій, можливо, після четвертих чи п'ятих він дійде до якихось висновків.
життя, яким я зараз живу. Звичайно, з Марічкою було класно, моментами я себе відчуваю самотнім, але ну, це новий етап, напевно.
Цікаво те, що в 2024 році у вас було відео, яке називалось «Пари, які розійдуться в 2025-му», і ви, ну, мали на увазі, що ви розійдетесь. Ви ще тоді там,
Ну, це не наше відео було, є такі дівчатка у Львові, вони знімали ці опитування. Ну та, і там тоді писали, думаю, що Андрій Марічка. Не знаю, може якось люди це відчували.
якщо я не помиляюсь, у вас на аккаунті є прям таке відео, яке так.
Ні, в нас нема на аккаунті цього відео. Це в якихось там, ну, блогерок зі Львова, там є дві дівчинки, які починають вести блог, в них ще небагато.
Угу. У вас точно нет такого відео?
Ні, в нас такого нема відео.
<laughs>
Ну ладно, я передивлюсь.
От, є дві дівчинки, вони у Львові зараз починають розвиватися медійно.
Угу.
Вони ставили такий ряд питань просто перехожим.
Угу.
Ну, чогось перехожі говорили за нас з Марічкою. Я думаю, що не було тоді якихось підозр на те, що ми розлучимося. Я думаю, що просто, ну, хто наймедійніша пара у Львові? Андрій, Марічка, все.
Ну да.
От, ну, хто розійдеться? Андрій, Марічка.
Цікаво, що ти сказав, що у вас було 50 на 50
Ініціатива?
да, ініціатива.
Ну.
Я хотів перейти до того, що у вас і в стосунках все було 50 на 50, так?
Відносно. Ну як, ми взагалі, як ми з Марічкою почали оцей наш шлях росту? Я почав вести блог, вона працювала в модельній, це була супер нерегулярна робота, на якій до неї ставились просто як до вішалки, як до чогось неживого. Її це, типу, дуже травмувало і фізично, і морально. Там їй казали, худне, ти маєш виглядати так, зроби боб каре. Я кажу, Марічка, ти ахуєнна дівчина, ти перспективна, давай я почав блог вести, давай ти теж попробуєш, я тобі буду допомагати. І з того моменту
Класно, бачите, тобто людина вміє там підтримати свою людину в стосунках. Тим не менш, цього буває недостатньо для когось. А для когось це буде вищий пілотаж, і хтось це буде дуже цінувати.
Ми тоді сиділи в кінотеатрі, вона оце почала плакати, каже, я не хочу брати гроші у батьків і недостатньо заробляю стільки, скільки б хотіла. Я кажу, давай я тобі допоможу. Вот. І далі почалось, що я там обслуговував її робочу сторінку, я шукав її реклами, я наганяв їй трафік на сторінку, я вчив її знімати, ми оце разом розвивалися, от, і вийшли до тих результатів, які вийшли.
В інтерв'ю ти сказав, ти сформував це так. Те, що вона має, я її в то привів. Це на 100% прям так?
Ну, можна так сказати. Вся аудиторія в Інстаграмі, яка є у Марічки, вона була приведена мною. Не обіцінюю її роботи, тому що у мене був такий, так скажем, бізнес, коли я людям давав аудиторію, вони мали просто закріпитися за цим блогом і почати заробляти кошти. І не всі люди можуть отримати аудиторію і продовжити цим займатися. Та, я дав їй ресурс, я дав їй аудиторію, я її навчив, але вона дуже класно сама розвинулась, і зараз вона працює індивідуально, вона добре заробляє, і вона це все втримала. Це дуже важливо, що
Ну, якось так. Мені здається, я дав достатньо коментарів. Цікаво буде послухати вашу думку. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю пару. І, можливо, якісь свої життєві історії пов'язані з колишніми історій не треба. Все.